Привіт! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш, а про кого відгадайте загадку. Темної ночі ясним днем він бореться з вогнем. В касці ніби воїн славний на пожежу поспішає. Пожежний. Послухайте уважно вірш. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон 101 люди знають. І в разі пожежі завжди викликають. Давайте ще раз повторимо. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон 101 люди знають. І в разі пожежі завжди викликають. Пожежник – це людина, яка допомагає рятувати людей та будівлі від пожежі. Пожежники носять спеціальний одяг та використовують різноманітні інструменти, щоб загасити пожежу та забезпечити безпеку для всіх навколо.
Привіт, хлопчики та дівчатка! Сьогодні на пожежній станції День відкритих дверей.
Зараз ми вам все розповімо і покажемо. У пожежному депо машина є пожежна, кольору червоного, дуже величезна. Ми використовуємо пожежну машину, щоб гасити вогонь.
У неї є кілька крутих приладів. Давайте на них подивимося. Це драбина, щоб підніматися на високі будівлі.
У пожежному депо машина є пожежна, а у неї є драбина дуже величезна. Хто-небудь знає, що завжди використовують пожежні? Так? Шланг! Вірно? А звідки пожежники беруть воду?
З пожежного гідранта.
Так, вірно. З пожежного гідранта, такого як цей.
У пожежному депо машина є пожежна, довгий шланг у неї є дуже величезний. Я впевнена, ви всі бачили, як блимає мигалка на пожежній машині. Це спеціальний сигнал.
Хто хоче послухати, як звучить сирена, і подивитись на мигалку?
У пожежному депо машина є пожежна, а у неї є мигалка дуже величезна.
Проте ми не завжди використовуємо пожежну машину для гасіння пожеж. Іноді доводиться робити інші речі.
Хто-небудь знає, що ми ще робимо? Ви знімаєте кошенят з дерев.
Так, іноді доводиться.
У пожежному депо машина є пожежна, кицю зі стовпа зняла дуже величезного. Ми готові вдень і вночі приїхати на виклик.
Так і є.
У пожежному депо машина є пожежна, буде полум'я гасити дуже величезне.
Не хвилюйтеся, зараз інша пожежна машина приїде на роботу.
А тепер хто хоче подивитися на машину ближче? У пожежному депо машина є пожежна, їй за працю допомогу вдячність величезна.
А зараз я запрошую до нашої арт-майстерні. За допомогою простих геометричних фігур ми намалюємо пожежну машину. Пожежна машина складається з задньої частини. Це у нас буде великий прямокутник. Наше зображення має бути розміщене посередині паперу. До нього кріпимо ще один прямокутник, трішки вищий за попередній. Це у нас буде кабіна для водія. І до цієї кабінки кріпимо ще один прямокутник, який буде трішки менший, верхня лінія якого продовжується на середній прямокутник. Як же наша машина без колес? Колеса мають форму кола. Є у нас заднє колесо і всередині ще одне коло. І є у нас переднє колесо. Всередині малюємо ще одне маленьке. Вичистіть зайві лінії.
Тепер малюємо деталі. Спочатку малюємо один прямокутник, який трошки виступає на кабіні. Перед кабіни трошки скошений, тому прямокутник ми маємо зрізати. Далі малюємо фару у вигляді півовала. І ще одну деталь. Зробимо віконечко обов'язково. Позаду на кузові знаходиться пожежний шланг, яким гасять пожежі. Ми намалюємо місце, де він кріпиться. Також на пожежній машині обов'язково має бути драбина. Вона у нас знаходиться на великому прямокутнику. Спочатку малюємо півколо і великого витягнутого нахиленого прямокутника. Це буде драбина. Малюємо крило для переднього колеса. На кузові намалюємо номер пожежної машини 101. Це той номер, на який варто телефонувати, коли ви побачили пожежу. А тепер ми розмалюємо нашу машину за допомогою олівців. У мене вийшла ось така машина. Цікаво, а яка вийшла у вас? До зустрічі!